Звісно, тобі дуже комфортно залишатися жертвою, так? Адже в тебе всі навколо винні, окрім тебе. Поганий настрій, ну це чоловік зіпсував. Нема роботи мрії чи недостатньо грошей, ну це інфляція, міграція, війна, конкуренція і так далі. А тяжкий характер, нема друзів, якось часто самотньо. Ну а що робить? Це батьки, мама, папа, це вони винні, вони мені наробили таку купу дитячих травм, ось така я важка тому людина. Вони винні, не я. То може досить, а? Може настав час, коли ти перестанеш звинувачувати навколо всіх в своїх проблемах, своїх бідах. Бо єдина людина, яка реально страждає, то поки ти звинувачуєш усіх навколо, це ти. Ти скидаєш відповідальність, це ти не даєш своїм крилам розкритися, це ти не будуєш нові класні, здорові, повні кохання, любові. Це ти не даєш собі всередині права заробляти набагато більше класних, легких, веселих грошей. Будь ласка, зрозумій це, прийми відповідальність за своє життя, прийми відповідальність за всі свої вибори. Все, що є навколо тебе, це тільки результат твоїх власних виборів. Тож я тобі бажаю зайняти нарешті головну роль в своєму житті, зайняти нарешті дорослу позицію всередині себе. Досить бути жертвою, стань переможцем та будуй нову щасливу реальність. Це в твоїх силах.